Вітаю, друженька, вітаю, подружка, і запрошую тебе на влог. Це старезне відео, до якого в мене нарешті дійшла, так би мовити, дійшов настрій, щоб я його якось там трошечки зліпила, склеїла, змонтувала. І получився оцей нарешті влог. Якщо тобі чесно признатися, цим відосом вже, мабуть, більше місяця вони валялися. А це зйомки ведуться в аеропорту Кореї Інчон. На задньому фоні, не звертай увагу, мені допомагають знімати мої цуцики, вони щось там розповідають. Як ти бачиш, в Кореї підготовка до свят, до Різдва почалася занадто, занадто рано. Ну, як на мою думку, це занадто рано, але ж все ж створювало настрій. Це вже пройдено всі перевірки і вже чекаємо з малими посадку на літак. Це я передавала вітання всім своїм колегам, вчителям, всім-всім-всім. Сара, до речі, вела себе дуже пристойно, майже не пікала, не дзявкала, на відміну від Фрідуськи. Вона в мене така дівчинка, за все хвилюється, їй треба, щоб мама постійно була в полі зору. І оце ми сидимо, чекаємо. <laughs> Ну, звісно, я привертаю увагу. А ще була одна жіночка з великим песиком. А всім, кому не лінька, знімали, фотографували моїх песиків, роздивлялися, робили компліменти, питали, що да як. Це вже ми зайшли на літак. Звісно, що економ-класом з песиками летіти то є майже нереально, особливо коли дві песиці, тому вибір був очевидний, що це має бути преміум, щоб було куди поставити переноску з песицями і щоб було взагалі якось зручно сидіти. Ну а далі у нас іде обідня перерва, також треба нагодувати песиків.
Оскільки Сара вела себе дуже тихенько, а Фріда постійно дзявкала, то Фріду я взяла на рученьки. І, до речі, що мені сподобалося, що хлопчик там був такий, це як його бортпроводник, і він потім сказав, що, ну, взагалі-то я знаю ці правила, до речі, я знаю ці правила, що не можна песиків в польоті годувати чи напоювати водичкою, чи взагалі виймати. Ну, це з азіатськими оцими правилами авіакомпаній. Але він сказав, нічого страшного, я сам маю песиків. До речі, вони всі кажуть, що мають песиків. Сам каже, маю песиків, і далі, коли потушать світло, ви можете якось там так, але щоб вони не розбіглися і, ну, там не спричинили багато хвилювань іншим пасажирам. От. Я вважаю, що мені дуже повезло з персоналом, який працював у літаку. А таке, до речі, трапляється не часто. А я ще, знаєш, на що списую? На те, що це все ж таки був не економ-клас, тому, ну, інше ставлення, і інше відношення, і взагалі все по-іншому. От, хоча на довгі перельоти бізнес-клас не так-то і легко придбати, оці і преміум-клас також, тому що, ну, на довгі перельоти, ти ж розумієш, всі люди намагаються, щоб якось зручніше воно було переноситься на короткі перельоти, воно, знаєш, і там, якщо там 4 години, то що там летіти, чи 5 годин, як хочеш, так і лети. А коли вже дистанція більше, то це вже зовсім про інше мова йде. Ще пригадала момент, колись давно-давно, років, може, 10 чи 11 по тому, якось мені довелося летіти, а як ото, Аерофлот чи що там, ну, ці російськими авіалініями, там ще у них така, знаєш, работають тьоті Моті, великі такі, крупні, і червону форму носять. І якось я пригадала, коли я знімати хотіла відос, підійшла до мене стюардеса і так нервово мені:
На посадке и взлете видеосъемка запрещена.
курво. От, а тут я спокійно знімаю, і ніхто мені нічого взагалі не каже. Ну, ось already landed. Приземлилися і вже просто катаємося, рухаємося по стрічкам. За весь час польоту я взагалі навіть не те, що поспати, я не задрімала. Я навіть не задрімала, я просто розклала оцю сидушку так, щоб можна було лежати. А мала ж, звісно, на мені, і ми ото так ото І летіли. Ну, мала трошечки наче покімарила, поспала Фріда, наскільки то можна. Сара, вона така, ну, тихенько себе вела, але не дрімала. В самому аеропорті вже по прильоту було дуже багато справ, особливо з песицями, тому я нічого не знімала. Отакое.
Ой, добрий ранок, добрий ранок. Боже, як це все розгребти. Так, це Pets Friendly готель. Я шукала саме Pets Friendly, тому що зараз мені ще треба вигуляти моїх дівчаток. Ой, це ніяк не покажу. А це в самольотах давали. Ну, там насправді, як виявилося, нічого такого, знаєш, корисного, такого важливого. Ну, за такі гроші вони мали щось подарувати. Так, hand cream. Якийсь, я так думаю, що це бальзам для... Так, для ліпсів. Треба буде якось розпакувати, бо я розпакувала тільки це з всього хорошого. Добре, що вони оце роблять, типу organic. Ну і це не парфюм, це якийсь mist, oil mist, ну, тобто олійка якась. От, і оце така упаковочка organic, картонна, що вона, типу, там я не знаю, скільки туалетного папіру було розписано, що вона яка не шкідлива, і давайте разом рятувати планету. Ні, ну так я згодна, що разом треба рятувати планету, але, блядь, то занадто ви розписали, хлопці. І це все, звісно, воно все там натрусилося, бо воно не дуже така, знаєш, якісна. Труха ця всюди з цієї коробочки. От. А, що ще? Ну да, оскільки я летіла, ну це не бізнес luxury клас, це преміум. Ну, а оскільки з малими, з цуценятами, то вибору не було, тому що в економ-класах ти, звісно, з цуциками, з песиками, з тваринками тебе і не пустять, і не полетиш, та й перельот такий, що, знаєш, дуже важкий, і треба було якось, ну, щоб відпочити була можливість. Хоча я за весь час того перельоту жодного разу, так, це треба все ніяк не приберуся, жодного разу не заплющила очі і навіть не задрімала.
Друже, подружка, вибачай за такий галас, за такий звук, але поруч працює газонокосилка, і вона і смердить ще на бензині, і працює. Ну, добре, що є така зона, де можна прогулятися з песиками. До речі, в інтернеті шукала це містечко, і там мені сподобалося, що на фотках навіть були фотографії, де люди відпочивали з великими песиками. Так, і тут так само, а як виявилося, що не тільки я була з песиками, ну, тому що це pet-friendly, а ще й на інших поверхах. А зараз буде огляд цього, скажи мені, невеличкого тут джумчика. Не знаю, чи піду я далі знімати. Ні. Далі про жрачку і супчик. Ну, куди ж без гарячого супчика? А курочка, то курка, то для песиць. Ну, а далі кавуську поп'ємо. Так, я взяла з собою горнятко оце маленьке, я його везла та шила з собою. Отак от. І зараз поп'ємо кавусічки з горішками. Угу. Ну і трошечки дівчаток своїх тобі покажу, куди ж без цього. Фрідочка, до речі, якось, ну так, як сказати, прийшла вона в себе, не прийшла. Ну, їй цікаво, насправді, подорожі, вона привчена, я вже розповідала, що вона в мене до подорожей, ну, не те, що часто там подорожує, ну, привчена, якось так. А Сарочка взагалі молодець, просто молодець, все добре пройшли, всі оці контролі, всі документи вони в мене отримали, дівчата супер.
Так, зробити чи що, невеличку розпаковку, розпакування, що я такого купила. А купила я оце помело Ready for It. 200 грамів, здається, скільки воно вийшло. На долар з чимось, біля 2 доларів. Також я купила собі папаю. Папая також біля, ну так само коштує. І вже просто розпаковуєш, це в 7-Eleven продається, і можеш їсти. Що я купила далі? Мені потрібна мочалочка була, тому я в Севені купила її ось отаку. Дешевеньку, саму просту. Ну, таку, знаєш, щоб якщо купив, потім, щоб з собою не тягнути, залишив там, де вона є. Також я купила собі молоко, звісно, куди ж без молока, без соєвого. Написано, що лактоза фрі, соєве молоко. Ти вже, друженька, подружка, знаєш, як я його люблю, яке воно мені смачне. Далі.
Так як я приїхала, тут нічого немає, заселилася, я купила ще самий простий, самий обичний, такі мініатюрки, я вже, здається, тобі показувала. Оці шампунь, мініатюрочки. Ось таке кондиціонер Elseve і такий універсальний шампунь на всі випадки життя. І мені дійсно подобається, що вони, бачиш, такі ось невеличкі зроблені, що швидко можна і легко і швидко ви. Так, кімчі я ще взяла. Купляю я все таке кімчі. Піпіко. Піпіко має назву. Ну, вони, звісно, не ідентичні, вони відрізняються від кімчі тих, які в Кореї, ну, нічого страшного. Так, а хто їх, до речі, производить? Тут 100 грамів, 100 грам тих кімчів. Це взагалі В'єтнам робить. Прикинь, це робить В'єтнам. Ці кімчі. Тобто корейські кімчі роблять В'єтнам, а продають їх в інших країнах. Ну ладно, ну ладно. Теж, в принципі, нормально. Написано, що тут ця компанія більше 50 років спеціалізується на цих кімчах. Що тут в складі? Давайте подивимося склад. З чого вони їх виробляють? Так, солена капуста, натрій хлор, да? Біла редиска, солена вода. Значить, далі тут йде чесничок, чилі пауд, оця гостра пудра, глютамат. Ну, глютамат додають його всюди. Як ти знаєш, в Азії його дуже-дуже люблять. І тут це просто, ну, для підсилювача смаку в Азії взагалі дуже люблять. От. Далі у нас іде, я взяла собі, так як каву я тут таку, ну, звичайно, не п'ю, та тут вона і не потрібна. Це як кавовий напій, звісно, тут є кава, і пишуть, що тут ще є додавання якихось там вітамінів. А що тут є? Ну, начебто колаген. Ну, це, звісно, смішно. Білі боби, квасоля, джинси, начебто женьшень. Женьшень тут також люблять. Карнітин, ТТТ, хроміум, аміно, якийсь там оксид, якась там ще кислота. Ну, тобто таке, тобто це така буде як начебто суміш для здоров'ячка вона. Ну, не знаю. Взяла вже на пробу. Що там? Поп'ємо, подивимося. Так, далі я захотіла цього чорнослива. От я взяла дві.
30 грамів, і тут там і 30 грамів, тобто 60 грамів, але різних виробників. Захотілося мені оцих чорнослива. От, ще я взяла хліб. Хлібчик тостерний, простий, звичайний, але що мене заінтригувало, тут написано, що тут до складу входить цього хліба до борошна 7 якихось, ага, що тут входить і окрім, окрім борошна, тут якийсь oatmeal, це вівсянка, висівки гарбуза, начебто тут ще висівки льону, соняшника, потім що ще? Щось іще. Ой, не бачу, треба різкость наводити. Ну, тобто там ще додаткове щось, якісь корисні речовини. Далі тунець в соєвої олії, простий, звичайний. Це можна буде з хлібчиком робити. І, звісно, ось такі мої улюблені бананчики. От, ну, тобто вся така... А, ще снеки для цуциків. Ну, то я вже показувати не буду. От такі покупочки. От. Чи смачна папая з 7-Eleven? Я вам скажу, да, смачна. Просто береш і їси.
Що, друженька, подружка, насправді папая виявилася дуже смачна, дуже класна.
Дуже смачна.
А я дуже дякую тобі за перегляд. Люблю тебе, обіймаю, цьомаю і до зустрічі в наступному відосі.
Дуже соковита.
Цьом-цьом.
Мені подобається, що вона вже чищена. Бачиш? Я не знаю, чи можна песикам папаю.